Привіт! Відповідаю на міф про те, що психолог може змусити на терапії полюбити батьків, які не приймали участі у вихованні або були дуже сильно токсичними для вас. Що робиться в терапії? Перше. Клієнт відпускає образи, які тащить з собою з дитинства. Друге, ми лікуємо минулий травматичний досвід. Так, тут є деякі нересурсні моменти, але результат того вартий. А вже потім ми виходимо на той рівень, коли ми можемо бути вдячним нашим батькам за те, що вони просто в нас є і дали життя. Але психолог в жодному разі не може вас заставити щось зробити, тим паче полюбити.